Сначала хотелось бы, конечно, поговорить о том, о чем сегодня я читал и видел в интернете, о вашей, Сергей, пресс-конференции в связи с Юлией Тимошенко. Пожалуйста, какие последние новости? Расскажите нашим телезрителям, что происходит вот эксклюзивно.
Ну, ви знаєте, щодо загострень, у нас відбулося загострення в пенітенціарній службі. Вони видали два абсолютно ганебних прес-релізи, які не мають жодного відношення до справжньої ситуації щодо стану здоров'я Юлії Володимирівни. В першому прес-релізі вони зазначили, що вони все-таки наполягають на тому, щоб лікувати її в Качанівській колонії, і нібито це порадили їм німецькі лікарі. Ось у мене в руках висновок німецьких лікарів із клініки Шаріте. Я дуже коротенько просто проінформую, що в цих висновках є. Ну, по-перше, я би хотів зазначити, що діагноз, який поставлений німецькими лікарями, він, ну, скажімо так, в 10 разів більше, ніж той діагноз, який ставили українські лікарі. Тобто українські лікарі свідомо приховували і від Юлії Тимошенко, і від українського суспільства стан її здоров'я. Це по-перше. По-друге, відповідно до діагнозу німецьких лікарів, от я просто цитую, пані Тимошенко з цим комплексом скарг є непрацездатна. Це перший висновок, який роблять німецькі лікарі. Другий висновок, який вони роблять, вони посилаються на існуючий з вересня больовий синдром. І при цьому пишуть, що синдроми такого виду викликають надзвичайно сильні болі, які часто не вдається вгамувати навіть лікуванням протизапальними медикаментами. І недостатнє лікування протягом тривалого часу призводить до хронізації болей, остаточне вгамування яких часто вимагає багатьох тижнів, а то і місяців. Я хочу нагадати, що Юлію Володимирівну практично не лікували з 5 листопада, і це призвело от до того, про що кажуть німецькі лікарі. Німецькі лікарі також повністю і беззаперечно погодились із міркуванням українського нейрохірурга Поліщука. Його міркування німці визнали слушними і вважають, що вони повинні бути застосовані без обмежень. Я хочу нагадати, що видатний український нейрохірург Микола Єфремович Поліщук дав свої висновки і зазначив, що стан Юлії Володимирівни є важкий, вона, на його думку, потребує операційного втручання і, відповідно, ніяких слідчих дій з нею проводити не можна. Хоча нагадаю, що з 5 листопада кожен день, незважаючи на це, слідчі прокуратури проводили слідчі дії. 8 грудня відбулося ганебне судове засідання.
Сергей,
І дуже коротенький останній висновок німецьких лікарів. Загалом запропоновані процедури повинні виконуватись лише за умов лікування в стаціонарі, в придатній для цього спеціалізованій клініці, зазначили німецькі лікарі. І окремо підкреслили, перший курс стаціонарного лікування повинен розпочатися негайно.
то есть в чем этот смысл информационной войны? В первую очередь, они хотят ее не пустить лечиться в больнице, да?
Ні, насправді я переконаний.
Но почему вокруг ажиотаж, вокруг здоровья?
Насправді я переконаний в тому, що основна мета – це, приховуючи стан здоров'я Юлії Володимирівни, довести її до фізичного знищення.
Зачем? Какая мотивация?
Ну, тому що, так як зазначили німецькі лікарі в цьому висновку і в інших, вони говорять про те, що якщо не лікувати такий вид хвороби, то він може привести до непередбачуваних результатів. Професор Поліщук одним із таких результатів навіть називав, пробачте, параліч.
Как минимум странная такая вот война, то есть не критикует то, что она делала, там, ладно, уже там критиковали контракты или там какую-то деятельность как премьер-министра, а вот же я смотрю уже весь ажиотаж вокруг здоровья человека.
Після цього була знов-таки ганебна сьогоднішня заява панiтенцiарної служби про те, що нібито Юлія Володимирівна відмовилася від рекомендацій німецьких лікарів. Я можу абсолютно заявити авторитетно, що це просто брехня. Тимошенко ніколи не наполягала на лікуванні лише за кордоном. Вона вимагала жорсткого дотримання того протоколу лікування, от який я тільки що оголосив. І не більше того. Якщо лікувати Тимошенко в Качанівській колонії, то це буде знущання, а не лікування. І воно просто неможливо в умовах Качанівської колонії.
Ну, давайте пожелаем Юлии Владимировне.
Да, пожелаем Юлии Владимировне здоровья, чтобы человек выздоравливал, потому что мне хотелось бы по этому поводу сказать, вот по поводу того, что я читал о том, что сказали украинские врачи, да, то есть такое впечатление, что украинские врачи пришли и сказали, болеет.
Ні, Андрію, давайте не будемо всіх українських лікарів.
Нет, я говорю, те, которые говорили об этом.
Насправді є дуже багато фахових незалежних українських лікарів, але, на жаль, тих людей, яких призначає Міністерство охорони здоров'я, ці люди давно забули клятву Гіппократа.
Конечно.
Я можу назвати низку прізвищ. Це і пані Раїса Моїсеєнко, перший заступник міністра охорони здоров'я, людина, яка втратила сором, честь і гідність. Це пан Поляков, керівник медичного департаменту панiтенцiарної служби. Це людина, яка втратила честь, гідність, людську, медичну, моральну і так далі. Це гестапівці.